Знаходимо е, п'яту позицію соль. І подвійні ноти до мі. Бачите, важливо. Цей четвертий палець, бо він тоніку дає. О, ми знайшли ту терцію до мі бемоль. І бачите, ре, біля нього мі бемоль. Граємо не дрібними, а окремо. Оцей ре нам пригодився, ми його не знімали. Сі бемоль ре. І сі бемоль соль, просто велика секста. Тепер, бачите, ля бемоль, він біля ре. І розв'язка. І бачите, біля ля бемоля я вже кладу соль. І знов вернулися. Таким чином. Отака послідовність подвійних нот. Далі йде трошки складніше. Давайте я цей епізод заграю і перейдемо на інше відео. Тут у нас було половинними, далі піде четвертями, тому зміна буде частіша. Але це, але це вже буде в другому відео. Повчіть трошки ці подвійні ноти і йдемо далі.